Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні думала, ввечері буду носити з парника все, але передають вже з часу дня дощ. Так що по дощу не носиться, ношу зараз. Виношу все з парника в хату, а це вчора дістала в погрібі свої хризантемки, бачите, вони такі бліді, деякі кращі, деякі гірші. Одні взагалі винесла, вони попадали ось. Не знаю, заношу сюди в парник, бо як буде мороз, то вони там пропадуть. Вони не загартовані, так що хай будуть тут. А тут все забираю до хати. Маю роботу, носюся туди-сюди. Де тепер складати, взагалі не знаю. Таке гарне освітлення покажу вам. Це в мене помідорчики сходять, ті, що я досаджувала. Це в нас цукровий бізон ось. Різні тут хепінет, здається, є. Ну, ті, що я досаджувала пізніше для себе. ФМР. Щось теж поганенько сходить. Від так погано, так тупо сходять, що кошмар. Це, здається, да, баклажан Клара. Ось такий. Ну, ось таке петунія. Петунія, примула, піретрум. Такий, ну, це помідорки теж треба вже посадити в більші риночки. Петунія, піретрум ось, перчик, перчик, баклажан, люпин, гацанія, люпин. Тут теж помідори, все в роздріб. Це селера, дивіться вже яка. Треба було б уже, і можна і висаджувати було б. Ну, не знаю. Вже почекаємо цих, пройде похолодання, будемо вже висаджувати. Це теж селера, люпин, петунії, примули, катарантус. Бачите, стоїть на місці, не знаю. Не буду його поки це занесу в хату і буду тримати в хаті, там тепліше. І мої діхондрочки теж, ось, бачите, такі. Теж щось не хочуть рости. Це помідори ті, що я висівала, теж заберу в хату, не буду ризикувати. Ну, це не буду, тут вже взагалі нічого не зійде. Тут поприбирала, що посходило, що має зійти, ще ці два заберу. Цибульку залишу, я думаю, їй нічого не буде. А це все забираю. Помідори вирішила все-таки залишити в парнику, перенесла сюди більш затишне місце. І ось підстелила такий утеплювач. І зверху накрию ще агроволокном і думаю, що все буде добре. Ось так. Тут в мене агроволокно в 4 шари, здається. Так що думаю, що все буде добре. І винесла актинідію. Хлопчика, поки не висадила, вже висаджу, коли потепліє.
Хай буде тут, я думаю, тут йому добре буде. То хмариться, то дощик іде, то сонечко вияснюється. Така сьогодні погода. І ось ще посадила два рядочка коло цього парничка салату. Хай буде. Прилаштували столичок тут в угол. Звичайно, накрию, щоб не шкрябати його. Але буде зручно мені тут так. Щось можна і вниз поставити, і тут. Позаносила все, порозкладала, все знову закладене. Трохи тут, трохи тут, тут. Все і тут ось помідори, все поверталось на свої місця. Тут ось теж, але краще хай буде тут, чим померзне. Тут же помідорчики. Де було місце, там і розпихала. І нарешті на вечір почався дощ, гримить цілий день потихеньку, а тепер йде дощик. Ось так пройшов день. Всім, друзі, дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки. Всім дякую, хто додивився, всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.